Можете дивитись, як я знімаю шкіру з риби, або послухати зі звуком про пісне та непісне. Обирати вам. Дехто хоче показати свою мудрість, а вірніше тупість, а цим ще більше заплутати людей, які хочуть навернутись хоча б трошки до традицій. Молочні продукти, яйця та будь-які м'ясні продукти не є пісними. Рибу в піст можна. Так, є строгий піст, до прикладу, Великодній, коли навіть риба не дозволяється і постять не тільки в середу та п'ятницю, а цілий піст. На це здатні не всі люди. Церква про це говорить. Але ж ні, вони вирвуть слово з контексту і доказують, які вони мудрі. Піст – це не тільки їжа, це духовність, це позбавлення себе негативних думок, це прощення та просіння прощення у ближніх, це молитва та праця над собою. Мій чоловік вже років п'ятнадцять постить у понеділок та п'ятницю, не в залежності, чи є піст, чи нема. Він так для себе вирішив. У Великодній старається без риби, але, наголошую, не всі у наш час можуть та мають таку можливість. Тому, шановні, починаємо з очищення себе, а не шукаємо на чужому столі риби, яку ніби не можна споживати у піст. Тримати піст чи ні – то є особиста справа. Я за станом здоров'я не можу тримати строгий піст, але осуд і нав'язування іншим є більшим гріхом, чим поїдання м'яса. Після цієї промови почуваю себе їмостю. Жартую. Якщо треба продовження з рибою, то пишіть. В мене все, шануйтесь.